Вітаю! В цьому відео ми розберемо попереднє домашнє завдання, один з варіантів його реалізації. Ваше рішення, якщо воно працює, може бути іншим, побудовано по-іншому. Я покажу один з варіантів. Нагадаю, що завдання було на підставі значень в змінних, ось цих, та їх типів. Зверніть увагу, що це тип даних string, це тип даних number і це тип даних string. Необхідно було обчислити кількість років особи, якщо вона живе у дві тисячі тридцятому році. Тобто, по логіці нам необхідно із дві тисячі тридцятого забрати тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертий, але це рядок, то це у нас викликає певні проблеми. Вивести результати в консоль в наступному форматі. І необхідно застосувати відповідний тип виводу. Так? Що ми повинні зробити вперше? Для того, щоб чітко е, скористатися двома однаковими типами даних для обчислення віку, ми зробимо з, з, зі значенням змінної yearBorn, ми застосуємо до неї метод parseInt. Це один з методів, які, е, про які ви дізналися на минулому уроці, один з методів для роботи з, відповідно, числовими значеннями. Так? Ми перетворюємо рядок на число. І ось ці два консоль-логи нам, в принципі, дозволять в цьому бути впевненими. Давайте запустимо цей файл на виконання і побачимо, що спочатку до примінення методу parseInt ми отримаємо рядок, тобто символи, набір символів один дев'ять вісім чотири. Після того, як застосували до цієї змінної метод parseInt і записали сюди результат в цю саму змінну, да? Тобто у нас виконується цей рядочок справа наліво. Спочатку значення рядочок один дев'ять вісім чотири обробляється parseInt, результат, числове значення тисяча дев'ятсот вісімдесят чотири записується в ту саму змінну, тобто видаляється той рядок і записується ось це значення. Таким чином, ми на даному етапі в дванадцятому рядку вже, ну тобто на, станом на дванадцятий рядок і навіть на тринадцятий, ми отримуємо що? Отримуємо можливість зробити current year, константу current year, дві тисячі тридцятий рік, забрати yearBorn числове значення і, відповідно, отримати результат. Який саме результат? Також подивимось, результат сорок шість років. Далі. Нам необхідно із ось цього рядка якимось чином дістати оцю послідовність символів Арина, але зробити з цього Маріна. Це можна зробити в декілька етапів. По-перше, нам необхідно дізнатися чи є ця послідовність. Да? Ми, зрозуміло, ми бачимо, що вона є, але коли такого доступу у нас немає, але є таке завдання, да? Тобто, якщо більш так докладно це робити, то ми могли би перевірити, перевірити спочатку, чи є таке входження, чи є ось ця, ось ця частинка Арина в цьому рядку. Тому ми застосовуємо метод indexOf, який нам що повертає? Він повертає номер позиції, на якому починається цей рядок, це числове значення десять. І це означає, що це починається з десятого символа. Після того, як ми записали це числове значення десять, тобто індекс першого символа підрядка Арина, ми можемо ним скористатися для того, щоб сформувати для метода substring запит на вирізання певної частинки, да, тобто починає, яка починається з цього символу. І ми знаємо, що Арина – це плюс п'ять символів. Відповідно, ми можемо задати нову змінну onlyName, де ми заберемо ім'я. Рядок full name, який у нас є, ми його, до нього застосовуємо substring, починаючи з десятого символу, і довжина цього, довжина цієї частинки, яку ми хочемо отримати, забрати, вона складає п'ять символів, тобто десять плюс п'ять, п'ятнадцять. І потім виводимо в консоль як підтвердження того, що ми це дійсно отримали. Ось, дивіться, ми дійсно отримаємо цей рядочок. І після цього, звісно, звичайною конкатенацією ми можемо додати літеру M на початку до цього елемента. Подивимось, чи це нам вдалося. Так, тепер ми маємо в змінній onlyName, ми маємо саме Марина. Далі трошки простіше завдання, але за таким же самим способом ми через indexOf дізнаємося перший індекс першого символу. Це по батькові. Виведемо також його. Ось шістнадцять. Далі у нас один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Відповідно, що плюс дев'ять. Так? Тобто ми формуємо цей тепер варіант вже для метода substring. Він відпрацьовує, виводить нам збережене в окремій змінній по батькові. Тепер, для того, щоб трошки більше розбити дані, ми спочатку створюємо змінну message, формуємо в неї шаблонний рядок, в якому застосовуємо всі змінні, які ми отримали через а, такий шаблончик долар фігурні дужки. І, відповідно, отримаємо в результаті в консолі повне Речення, що у дві тисячі тридцятому році Марина Сергіївна буде мати вік сорока шести років. сорок шість років. Ось таким чином можна виконати перше завдання. Друге завдання у нас було зробити три окремих виводи. Виведення три окремих, там де буде два числа, чотири і сім. У вас були в вашому розпорядженні два методи, я застосовую один. У вас були два методи, які е, роблять плюс-мінус одне і те саме, тільки по-різному, скажімо так. Тому е, у вас також, можливо, виконано або двома методами різні ці виводи, або другим методом всі ці виводи, а у мене, виведення, точніше, у мене застосований лише один. Дивимось, чи виводиться у нас відповідно з двома символами. Виводиться. Ну, я думаю, що ви всі розумієте вже, якщо ви згадали цей метод toFixed, ви розумієте, що тут буде так само три, чотирнадцять, шістнадцять, тобто чотири символи після десяткового розділювача, і відповідно тут у нас так само ми маємо сім цифр. Ось така домашня робота у моєму виконанні. Повторюю, це один з варіантів того, як це ми могли зробити. У вас може бути цілком інше рішення. Якщо ви досягли результату, це прекрасно.